Я Рамзес, владика пісків, мій погляд, як сонце, мій голос, як грім. Я правлю без страху, без жалю, без меж. Мій трон золото, мій дух, як вогонь і меч. Я син богів, я тінь пірамід, мій крок це наказ, мій подих завіт. Всі схиляють коліна, всі шепочуть ім'я, бо я той, хто веде крізь віки і вогня. Рамзес, Рамзес, цар і герой, зі шрамом на серці, легендою в строї. Рамзес, Рамзес, владика пустель, його слід це історія, його слава метель. Я мисливець, я вартовий снів, мій нюх, як прокляття, мій слух, як злив. Я чую зрадників ще до їхніх слів і жену їх геть, як вітер з полів. Мій погляд проникливий, мій зуб, як меч. Я охороняю царство, я вірний страж. Мій храм це подвір'я, мій трон килимок, а мій голос це дар, що приносить казанок. Рамзес, Рамзес, цар і герой, зі шрамом на лапі, з легендою в строї. Рамзес, Рамзес, владика дворів, його слід це калюжа, його слава гавкіт снів. І Рамзес, Рамзес, і Рамзес, Рамзес, і Рамзес, Рамзес, і і. Ви думали, фараон бог володар пісків, але він просто пес, що живе без понтів. З нашийником шкіри, з хвостом, як перо, він грізно дивиться, коли хтось бере його відро. Тож поклоняйтесь, бо він великий пес, не бог, не цар, а пес, на ім'я Рамзес. Він гавкає вранці, він спить на дивані, але в серці фараон, хоч в кімнаті.